Криптовалютний світ обіцяє свободу та прибутки, але приховує значні ризики. Історія пам'ятає випадки, коли мільярди доларів просто зникали. Розуміння цих катастроф є ключовим для кожного інвестора, трейдера чи новачка. Ці інциденти не просто сумна статистика, це суворі уроки про вразливості ринку. Вони показують, де ховаються небезпеки – від централізованих бірж до складних DeFi протоколів. Аналіз минулих помилок допомагає прогнозувати майбутні ризики. Це дає вам інструменти для прийняття об'єктивних рішень. Ваша безпека залежить від вашої обізнаності. Розглянемо п'ять наймасштабніших крадіжок. Кожен випадок унікальний, але всі вони підкреслюють критичні проблеми безпеки. Будьте уважні, адже ці сценарії можуть повторитися. Італійська криптобіржа BitGrail втратила близько ста сімдесяти мільйонів доларів у монетах Nano. Офіційна версія говорила про внутрішні проблеми. Цей випадок показав ризики зберігання значних сум на невеликих, менш перевірених платформах. Засновник біржі заперечував свою провину, але суд визнав його відповідальним. Це нагадування: довіряйте свої активи лише надійним та регульованим майданчикам. Одна з великих бірж KuCoin зазнала хакерської атаки. Зловмисники викрали криптовалюту на суму близько двохсот сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Біржа змогла відновити більшість втрат завдяки страховому фонду. Проте інцидент підірвав довіру користувачів. Він продемонстрував, що навіть великі платформи не застраховані від цілеспрямованих атак. Потрібна постійна пильність. DeFi міст Wormhole, що з'єднує різні блокчейни, став жертвою експлойту. Через уразливість у смарт-контракті хакери вивели триста двадцять мільйонів доларів за лічені хвилини. Це була одна з найбільших атак на DeFi. Цей випадок підкреслив ризики, пов'язані зі складними кросчейн протоколами. Перевірка коду та аудит є критично важливими, але не завжди гарантують безпеку. Мережа Ronin, пов'язана з популярною грою Axie Infinity, зазнала колосальних втрат. Хакери скомпрометували приватні ключі валідаторів. Вони викрали криптовалюту на суму понад шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Це стало найбільшою крадіжкою в історії DeFi на той момент. Інцидент показав вразливість централізованих елементів у децентралізованих системах. Крах біржі F T X – це не просто хак, а масштабна фінансова катастрофа. Внаслідок шахрайства та нецільового використання коштів інвесторів зникло понад вісім мільярдів доларів. Це стало найбільшим ударом по репутації галузі. Історія F T X – це застереження про ризики централізації та відсутності прозорості. Ніколи не довіряйте свої кошти сліпо.
Ці історії вчать нас головному. Безпека у крипті – це ваша відповідальність. Не існує абсолютно безпечних платформ чи протоколів. Ризики завжди присутні. Прогнозувати точні атаки неможливо, але можна мінімізувати їх наслідки. Диверсифікуйте свої активи, використовуйте апаратні гаманці для довгострокового зберігання. Ретельно досліджуйте будь-який проект чи платформу перед інвестуванням. Не станьте наступною жертвою. Вивчайте історію, аналізуйте ризики та приймайте об'єктивні рішення. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше аналітичної інформації та порад з безпеки. Поділіться цим відео з друзями, щоб вони також були обізнані. Ваша пильність сьогодні – це збережені активи завтра.